Російська Федерація продовжує війну проти України, а також вчиняє на території нашої держави терористичні акти. Про це йдеться у повідомленні на сайті Ради національної безпеки і оборони, яка і контролює хід розслідування, що разом проводять С Б У та М В С. Нагадаємо, вчора ввечері у Харкові поблизу Московського районного суду стався вибух, внаслідок якого постраждало чотирнадцять осіб. У прес-службі М В С повідомили, що загиблих немає. Четверо у важкому стані перебувають у лікарні. За словами начальника головного управління М В С у Харківській області Анатолія Дмитрієва, на території суду експерти виявили згорток, в якому знаходився російський триколор, георгіївська стрічка і предмет, схожий на батіг. Проте предмет з російською символікою на місці теракту в Харкові виявився іграшкою. Її спеціально було підготовлено для аукціону зі збору коштів для АТО. Іграшка має назву «Вудувата» та призначена для втикання голок. Про це розповіли харківські волонтери.
Такого явного какого-то наличия взрывного устройства и каких-то других предметов опасных пока не обнаружено. Сейчас эксперты взрывотехники работают и устанавливают все э, факты того, что произошло.
Як відомо, перед вибухом у суді закінчилося засідання у справі проукраїнського активіста, учасника АТО Михайла Соколова, якого обвинувачують у незаконному зберіганні зброї. Молодик був затриманий під час виборів президента України на одній з виборчих дільниць. Тоді він мав при собі автомат Калашникова, два магазини та гранату. Після завершення слухання громадяни почали виходити з приміщення суду, і в цей момент пролунав вибух. На засіданні були присутні активісти правого сектору, які підтримують Соколова. У Харкові оголошено спецоперацію з розшуку та затримання винуватців теракту, повідомив радник голови С Б У Маркіян Лубківський.